Співбесіда, яку я проходила, це була посада H R B P в регіони, і це, да, була це банківська сфера. І мені декілька разів а, керівник цього підрозділу сказав, що мені буде занадто тісно на даній вакансії.
Да, вона права, звісно.
І незважаючи на те, що я підчеркнула, що в них досить такі, знаєте, великі масштаби, що вони великі, вони досить динамічні, вони активні, і мені ще в них треба повчитися, все одно з цієї фрази overqualified <laughs> мені відмовили.
Я вам скажу, що вона права. Знаєте чому? Тому що, а, да, тому що, дивіться, все, що є філіальна мережа, це те, що ви виконуєте вже, ну, є керівник, да, цієї мережі. І виконуєте не так, як ви бажаєте, а так, як систему відтворила ця людина. Так ось, коли ви були цією людиною, а ви прийдете сюди, вам буде сумно і скучно, того що творчості там ніякої немає. Там є тільки виконання а, стандартів і шаблонів. І через деякий час ви підете. І це нормальна практика, коли, ну, коли це відбувається. Ну, тому, ну, вона права. Вона права, бо це для вас тісно. Це для вас, ну, от ви можете е, зараз розповідати, це для вас дійсно тісно. Це би для мене було б тісно. Хоча такий досвід в мене був, я в агрокомпанії, в село заїхала працювати. Ну, е, тому ну, тут я з нею погоджусь.